Житомирський виконавчий комітет двадцять дев'ятого липня погодив міську програму підтримки ветеранів війни на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять шостий роки. Мета програми – це надання всебічної та ефективної підтримки особам, які брали участь у військових діях, для полегшення їхнього повернення до цивільного життя.
Це програма для соціального їхнього захисту, це програма для їхньої підтримки, для перенавчання, для, ну, тобто, то, що сьогодні допоможе ветерану повернутися з кар'єри військового до цивільного життя. Програма передбачає як психологічну реабілітацію, так і медичну реабілітацію, потім зубопротезування, зуболікування, далі відпочинок для дітей, захисників, які загинули. І також там ряд допомоги і проїзд безкоштовний по місту, потім комунальна оплата, там допомога від міської, від міської ради п'ятдесят відсотків.
Наразі для реалізації програми коштів з бюджету не просять, говорить Андрій Забігайло. Проте вже мають певні розрахунки, які представлять згодом, зокрема для надання грантів ветеранам.
Ми будемо захищати кошти, щоб можна було для наших ветеранів отримувати грантову допомогу на розвиток їхнього чи то громадських, громадської діяльності, чи то їхнього бізнесу. Ми будемо пропонувати, щоб ми розпочати декілька грантів на суми від двохсот тисяч гривень.
Начальник профільного управління розповідає, з якими питаннями найчастіше до них звертаються самі ветерани або їх рідні.
Часто задаваємо питання – це житло, те, що сьогодні, ну, в принципі, у нас є державною програмою, постанова та ж сама сімсот дев'ятнадцять, там двісті вісімдесят, двісті чотирнадцять про забезпечення компенсації на закупівлю житла. Тому що кожен ветеран, хто приходить, маючи, якщо це перша, друга група інвалідності, у них дуже багато питань, вони хочуть стати на квартирний облік і також потім в майбутньому отримати цю компенсацію. Далі дуже часто задають питання з санатор, санаторно-курортних відпочинку, тому що повертаються і хочуть десь психологічно розвантажитися, відпочити. Також запитують діти, відпочинок для дітей. Це також таки дуже часто, тому що батьки служать, а діти знаходяться постійно вдома. І, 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 і Ну і матеріальне забезпечення їхнє. Можливо, якась допомога матеріальна е, від, е, від міста.
В управлінні зазначають, ветерани можуть телефонувати або приходити до них з будь-яких питань, зокрема, встановлення статусу особи з інвалідністю внаслідок війни, отримання матеріальної допомоги від міста або за юридичною консультацією.